Вітаю вас, друзі! Сьогодні я до вас із рецептом торта «Червоний оксамит». Хто боїться барвників, проходьте мимо. І так, в миску вливаємо яйця, перелік інгредієнтів є в описі під відео. Додаємо цукор, дрібку солі і збиваємо це міксером на великих оборотах до білої пишної такої маси. Тепер в другій мисці з'єднуємо сухі інгредієнти: борошно, розпушувач і какао. Ретельно перемішуємо. В третій посудині в кефірі кімнатної температури розбавляємо червоний барвник. Тоді до першої миски з яєчною масою додаємо олію, кефір з барвником і на низьких оборотах міксера з'єднуємо все це. У нас має вийти однорідна, забарвлена в червоно-яскравий колір маса. Тепер всипаємо сухі інгредієнти. Борошно, какао і розпушувач всипаємо частинами і знову ж на низьких оборотах змішуємо ці інгредієнти. Ось у нас виходить таке тісто. Випікала я не одним коржем, а трьома коржами. Поділила тісто на три рівні частини і випікала кожний корж окремо. Можна пекти одним і розділити на три частини. Ось в мене вийшло три коржі, шапочки з них зрізала і подрібнила в крихту. Тепер робимо начинку. Полуницю свіжу збиваю блендером, розчиняю агар-агар водою, додаємо його до збитої полуниці, перемішуємо, ставимо на вогонь і доводимо до кипятіння, але не кип'ятимо. І ставимо цю начинку до повного стигання. Тепер робимо крем. До вершків додаємо цукрову пудру і збиваємо міксером. Тут треба не перестаратися, не перезбити. Ось така вийшла маса, і тепер додаємо до неї сир вершковий і збиваємо знову легенько. У нас має вийти гарний крем ось такий.
Перед тим, ніж скласти торт, пропитую кожен корж чаєм з м'яти без цукру. Від загальної кількості крему беремо частинку, щоб верх і боки змазати, а решту ділимо на дві половини. І от одну половину кладемо на перший корж, гарно так змащуємо, не жаліємо крему, робимо бортики для того, щоб покласти всередину начинку. Полуниця наша застила. Ось така вона, розминаємо ложкою і кладемо наверх. Гарненько ложкою її розрівнюємо. Зверху ставимо другий корж і знову ж та сама процедура – крем і начинка. Зверху третій корж. І тепер той крем, який ми залишали, кладемо зверху і боки обмащуємо, вирівнюємо і посипаємо крихтою, яку ми робили із шапочок. Ось такий у нас вийшов готовий торт. Ставимо його в холодильник, наприклад, на ніч, і на другий день у нас торт готовий. Ось такий він виглядає в розрізі. Отже, хто не боїться барвників, а хоче гарний торт, готуйте його. Бажаю успіхів, до зустрічі!